Метою цього проекту було опанувати мистецтво деревообробки. А спонукало нас до цієї ідеї те, що оскільки було багато внутрішньо переміщених осіб поселено в громаді, то в нас виникла така проблема виготовити ліжка для внутрішньо переміщених осіб. І два приватні підприємці зголосилися ці ліжка виготовляти. А ми хотіли показати, як для виготовлення цих ліжок діти, в основному молодь, можуть самі заготовки планочок дерев'яних, на яких люди сплять, і щоб вони подивилися, як саме цей процес, з чого починається. Перші рази вчилися навіть пилою, такою ручною, як колись гуцули розпилювали дерева, не було бензопил.
Розказували, показували, як виготовляється рейка, бруски, і потім ми їх шліфували, і потім вже з готових матеріалів скручували їх. Були люди, які перший раз взагалі бачили станок і ці інструменти, якими обробляється дерево, дошки. Найбільше були зацікавлені і сподобалося це молодь. Можливо, у когось виникне надальший інтерес до деревообробки і пізніше там чи піде навчатися, чи так будуть самі вчитися.